Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Середина вересня, 2-3 тижні у нас лишається до початку нового сезону, до початку посадки часнику. Тому в цьому відео ми поговоримо про підготовку, що потрібно мати вже на руках, що потрібно ще прикупити за ці 2-3 тижні, щоб стартувати вже в новому сезоні. Перше, на що я хочу звернути увагу, це планування, звісно. Для посадки часнику ми маємо в розпорядженні цілий місяць, жовтень. Якщо у вас в жовтні ніяк не виходить, то садіть в кінці вересня. Якщо і в кінці вересня, і в жовтні у вас не виходить, садіть на початку листопада. Звісно, можна садити і далі, але чим пізніше, тим вже будуть гірші результати по врожайності. Це буде впливати на врожайність. Тому майте це на увазі. Садити потрібно в оптимальні сроки. Наступний момент – це підготовка ділянки під часник. Перше, що вам потрібно позбавитись, це багаторічних бур'янів, таких, наприклад, як пирій. Якщо ви цього ще не зробили, по регламенту гербіцида сплошної дії місяць. В принципі, можете спробувати. Якщо ви бачите таку картину на ділянці, то куди ж садити часник? Потім під час вегетації у вас будуть такі проблеми, що краще попробувати його, звісно, безпосередньо позбавитись зараз, ще є час. Ну, правильно зробити це нам багато раніше, за 2-3 місяці до посадки, щоб рештки коріння перетрухли, пройти з дисками декілька разів. Одним словом, ділянка повинна бути, земля під посадку повинна бути глибоко рихлена і пухка. Таким чином, коріння швидко розвивається, глибоко розвивається і рослина буде сильна, відповідно, ви отримаєте гарний урожай. Які препарати вам потрібно мати на руках безпосередньо перед посадкою часнику? Перше, це протруйник насіння. Ми використовуємо Максим, Максим XL. Він доступний як в профупаковці по 5 літрів, так доступний і по 100 мл в заводській тарі. 100 мл доступний майже в кожному магазині. Ціна адекватна.
Ну, звісно, не потрібно брати де попало, переморожений, потрібно брати, щоб був свіжий, щоб магазин гарний був, ну, не де попало. І цих 100 мл, в принципі, вам вистачить до 100 кг насіння. Тому, думаю, проблем не буде. Якщо ви працюєте іншими препаратами, будь ласка, або аналогами, або іншими, і у вас все добре, тобто хвороби не накопичуються, здорове насіння у вас, тобто випадів нема, тоді, будь ласка. Ну, ми працюємо Максимом. Наступний препарат, який теж треба мати, якщо ви використовуєте гербіцидний захист по вирощуванню часнику, це препарат Стомп. Стомп 330, також існує ще Стомп Аква. Ми працюємо по стандарту Стомп 330. Він, правда, йде і доступний тільки в 10-літрових каністрах. Тому в нас доступна така опція, як Стомп на розлив. Телефон внизу під відео, буквально через тиждень починаємо відправку. Зараз знайшли партію оригінала. Після посадки, буквально протягом тижня, ми обробляємо. Осіннє внесення обов'язкове. Що б хто не казав, осіннє внесення по технології обов'язкове. І другий раз це внесення весною. Приблизно 1 літри вам вистачить плюс-мінус на 15-20 соток на дворазове внесення. Ми розбавляємо 100 мл на 10 літрів води. Якщо у вас, ви бачите, що ви виливаєте 10 літрів на невелику кількість площі, тобто там сотка до півтори, то норму зменшуємо, тобто даємо 70 мл і вносимо 70 на 10 літрів. Таким чином, наша основна задача внести так, щоб повністю, наприклад, це стіна, і нам її потрібно пофарбувати. Так як це ґрунтовий гербіцид, і туди, куди він не попаде, звісно, що там буде рости бур'ян. Тому, ну, образно так фарбуємо стіну, фарбуємо ділянку. Ну і, звісно ж, насінневий матеріал повинен бути вже, так як буквально якщо великий об'єм, за 2 тижні потрібно вже ділити його на зубки, тобто ділити головки на зубки. Ну, в принципі, в цьому відео все. Бажаю всім мирного неба і готуємося до нового сезону.